Так, друзі, трошки в мене навишивалося. Зараз буду з вами ділитися, буду вам все показувати. Розпочинаю з рукава. Так, і давайте спершу скажу його розміри. У мене ширина рукава п'ятдесят дев'ять, тобто від краю до краю у мене п'ятдесят дев'ять сантиметрів. І довжина сорок п'ять з половиною. Він буде таким пишним, багатим, як і в моїй полтавській сорочці. Так, роботу над рукавами я розпочала з того, що зробила собі помітки для оброблення краю. Край буду обробляти прутиком, тобто підгин краю буду робити прутиком. І на самому підгині у мене заплановані такі звичайні, класичні, цього разу без експериментів, однорядові пухлики. Скільки їх буде, тобто на, на яку ширину, вже покаже час, вже мені кравчиня скаже, до якого розміру я маю стягнути рукавчик до уставки, і вже тоді буду бачити, скільки саме пухликів я буду робити. Від вже ніби як обробленого краю, так, від підгину до вишивки я залишила три сантиметри. Тобто тут у мене три сантиметри. Можна було б залишати більше, залишити більше, але тут як кому подобається. Чесно вам скажу, що я не дуже люблю, коли багато незашитого, незашитої тканини. Люблю, щоб все це було так компактно. З боків у мене від вишивки до шва п'ять сантиметрів. І я рада, що принаймні п'ять сантиметрів, тому що тут я як, як діяла. Я хотіла, щоб в мене в першому рядку вишивки по центру рукава була зірка. І через те я таки малювала схему. Тобто можна було зміститися і дати ніби якось це сузір'я, тобто ті чотири ромбики з вирізуванням. Але захотіла, щоб в мене була зірка по центру рукава в першому рядку. Далі воно там буде йти в шахматному порядку, ну, власне, хотіла, щоб початок був. І тому так в мене намалювалася схема. Так, ну ви вже зрозуміли, що в мене головним таким елементом є зірка восьмикутна, якщо враховувати ось ці дві частинки промінчика за один. А так тут шістнадцять кутиків. Зі свого я додала ось ці такі маленькі ромби, які є в кутиках навколо основи під вирізування. І заповнювати вирізування буду віконцем.
Так. Ага, і ті ромби у мене є між кутами зірки. Добре, сама зірка є в такому великому ромбі, контур якого вишивається зерновим виводом. Такий гарний фактурний шов, дуже популярний у нашій вишивці. Єдиний момент, слід пам'ятати, що він вишивається на звороті, тобто це лице цього шва, а це виворіт. І саме на вивороті вся його краса. Тому треба контролювати, щоб не забути перегорнути вишивку на виворіт, коли вишиваємо зерновий вивід. Ось. І це все. Ніби рукав такий буде простий, в одному тоні, тобто тут у мене не буде поєднання ниточки тридцять вісім нуль два, а тут буде лише оця молочна нитка. І сьогодні, би, сьогодні ніби сонячний день, але не знаю, наскільки гарно ви бачите відтінок нитки, відтінок тканини. Ну, сподіваюся, хоч трошечки, але вам видно. Е, так, все. Це в мене рукав. Другий рукав в мене також вишитий перший ряд, і я ніби вже спустилася на другий, тобто там трошечки більше. Свою роботу з рукавами я розбавила манжетами, і вони в мене вже відшиті. Так, як і планувала, на манжетах у мене техніка набирування у поєднанні з верхоплутом. Спершу показую вам вже готовий манжет. Ось таким він у мене вийшов. І зараз трошки поділюся своїми роздумами. Я коли почала вишивати, зрозуміла, що я нічого більше не спробувала. Думаю, може, якісь інші варіанти будуть кращими, гарнішими. Залишила і вирішила трошечки поекспериментувати. Спершу відшила таку звичайну хвильку класичну, так, або безкінечник, як його називають в нашій українській вишивці, і з додаванням таких маленьких коротеньких стібків між вершинами. Ніби непогано, але якось так на сто відсотків мені ось цей варіант не зайшов. Далі вирішила спробувати вишивати такі повноцінні кути загрубо. Трошечки менші, все рівно щось не те. Далі подумала, може вишити таку, таку популярну хвильку з двох ниточок.
з двох кольорів, але вона мені видалася за вузенькою, такою дуже делікатною. А цього разу я хотіла ширший орнамент, ширший візерунок на манжети і на комірець, тому що я ще буду його використовувати, вишивати на планці, яка буде закривати гудзички. Тому ось такий делікатний вузенький ланцюжок мені не дуже підійшов би, тому його також відкинула. Далі думала спробувати вишити такі ромбики з зерновим виводом, але була дуже здивована в такому забитому маленькому елементі, як на мене, зерновий вивід втратив всю свою красу. І оце заповнення темнішою ниткою, так, цією бордовою ниткою, геть чисто все зіпсувало, все. Я відкинула цей варіант і вже зі спокійною душею повернулася до набирування із верхоплуту. І, ну, не знаю, результатом я дуже задоволена. Зараз ще хочу поділитися з вами такими емоціями. Я коли відшила спочатку просто орнамент, зараз в мене тут поряд стоїть станок, єдине, що я можу трошечки погрюкаю, щоб ви глянули, <clears throat> побачили, як виглядає сам орнамент без верхоплуту. Бачите, оце він чистенький. І це така е, чітка, строга геометрія. І настільки, наскільки змінився візерунок після того, як вишився верхоплут. Мені здається, що воно стало так ніжно, жіночно, ну, як на мене. Ось так поєднання двох елементів може кардинально змінити е, взір. Так, ось. Єдиний ще момент хочу додати, що буду пробувати е, по е, краю манжета та комірця додавати такий гарний оздоблювальний шов. Зараз вам покажу, як він буде на руці. Ось так він буде. Ну, красиво. Хочу спробувати додати оздоблювальний шов. Не знаю, як він називається, але він популярний, він не є новий. Робляться такі петельки через рівномірні проміжки, і сама петелька обробляється петлевим швом. Це майстер-клас по виконанню цього гарного шва має і майстерня Мокоша, і я бачила, по-моєму, в пані Ірини Зайцевої, в Юрія Мельничука. Тобто це такий дуже-дуже популярний шов. І він легко виконується. Переживаю, чи не буде забагато, тому спробую зовсім трошечки. Якщо буде не те, випорю і залишу ось такий манжет і комірець. А якщо буде гарно, то тоді буду ще обробляти край.
Так, тому в мене план дій. Зараз дошити комірець. Я якраз дійшла до, зараз вам покажу, дійшла до серединки. Ось тут у мене середина комірчика, і зараз буду віддзеркалювати, тому що мені важливо було, щоб зараз, ой, мені важливо було, щоб закінчення комірця було гарне. Бачите, я тут трошечки додала такого верхоплуту заокруглене, і вже ось тут буде край комірчика, ну, кутик комірця. І хочу, щоб у мене так само, ну, не то, що хочу, а має бути однакове віддзеркалення, тому вишила до половини, ну і зараз буду віддзеркалювати взір. Ось. Так, ну все, іду працювати. Е, трошечки на шию знову і повернусь до вас.